Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «В гостях у Саньки», і я продовжую мандрувати країною. Сьогодні я в місті Чернівці, і я маю можливість поспілкуватися з регіональною координаторкою громадської організації «Iнсайт», правозахисницею та тренеркою з неформальної освіти Оленою Григоряк. Сьогодні ми поговоримо на таку цікаву тему, як цивільні партнерства, наскільки це актуально в нашій країні сьогодні, та яка різниця між цивільними партнерствами та шлюбною рівністю. Олена, ти вже не один рік працюєш експерткою з гендерної рівності, правильно? У програмі «Молоді амбасадори та амбасадорки розмаїття». Маєш великий досвід у правозахисній діяльності також. З якими питаннями найчастіше звертається молодь сьогодні?
Привітик усім! А, да, рада бути сьогодні на вашому подкасті. І відповідаючи на це запитання, можу сказати, що а, найбільші, найактуальніші питання, з якими звертається молодь, це питання з приводу, а, наскільки думка молоді важлива у прийнятті е, рішень або у а, питаннях, е, пов'язаних з правозахистом.
Угу.
Тобто, чи має молодь а, вплив на прийняття певних рішень, а, зокрема, власне, в своїх громадах або, наприклад, а, там, на місцевих рівнях, це може бути школа, універ або якийсь навчальний заклад.
Угу. Окей. Сьогодні досить дискусійне питання в нашому суспільстві – цивільні партнерства. На твою думку, чи це справді є важливим моментом сьогодні?
З приводу цивільних партнерств, я вважаю, що а, люди, котрі живуть у краї... в країні, яка є європейською і має певні цінності рівності та прав людини, вона повинна передбачати можливість людям створювати цивільні партнерства або не створювати. Тобто це має бути право вибору кожної людини або пари людей, котра хоче мати шлюбну рівність або цивільні партнерства. Щодо актуальності цивільних партнерств, я гадаю, що тут важливо підмітити момент у тому, що цивільні партнерства не стосуються лише ел ге бе те ка і спільноти, це також право для гетеронормативних пар, і можливість створити партнерство не стосується виключно ел ге бе те спільноти. У випадку, коли, наприклад, ми говоримо про ситуацію, що дві людини живуть в будинку по сусідству одна з одною, наприклад, це можуть бути дві а, жінки старшого віку або два чоловіки старшого віку, і в них немає можливості а, підтримувати стосунок, зв'язок з рідними або близькими з тих чи інших причин, а вони можуть також мати право укласти цивільне партнерство для того, щоб мати можливість якимось чином юридично підтвердити свої взаємовідносини і таким же ж, таким же чином мати право на розпоряджання власне своїм майном або спадком.
Угу.
Окей, дякую. Е, яка різниця між цивільними партнерствами і ще є така штука, як шлюбна рівність? Та? Тобто це трошки різні поняття, правильно?
Так, це різні, це різні поняття. Найважливіша відмінність, яку варто розуміти між цивільними партнерствами та шлюбною рівністю, це те, що цивільні партнерства не передбачають моменту усиновлення чи удочеріння дітей. Все, що стосується виховання дітей і можливості мати опікунство над дітьми або усиновлення, вдочеріння, це неможливо при укладанні цивільного партнерства.
Угу.
Зокрема, шлюбна рівність дає можливість бути батьком чи матір'ю дитині, якщо ви вкладаєте саме союз шлюбний. Цивільні партнерства дають багато привілей, дають багато можливостей, але питання щодо дітей не вирішується цивільним партнерством.
Добре, я зрозумів. Наскільки я знаю, то цивільні партнерства це лише про, це не лише про одностатеві пари, але в суспільстві є думка, що це крок до знищення сімейних традицій і цінностей. Чи можеш ти якось це прокоментувати?
Я думаю, що те, те, що може підірвати сімейні цінності або традиційні цінності, це обмежені знання людей і обмежений доступ до знань або просвіти. В даному випадку не бачу ні жодної причини у тому, щоб інститут сім'ї страждав через те, що люди вважають, ну, за правом свого власного вибору створити одностатеву сім'ю чи пару, припустимо, якщо це дві жінки, які хочуть укласти партнерство, не бачу ні жодного ризику, як цей стосунок може підривати традиційні цінності. Якщо говорити про можливість народжувати дітей, не бачу також ніякої проблеми у тому, щоб пара чоловіків чи пара жінок могли зробити штучне запліднення або використати екозапліднення. І в даному випадку це також може бути як можливість усиновлення чи удочеріння дітей. Я не бачу нічого поганого у тому, щоб двоє людей, котрі люблять свою дитину, могли її чи його дитину виховувати, чи навіть декілька дітей. Ну, тобто не завжди це може бути тільки одна дитина, це може бути дві, три і більше дітей. Не бачу ніякого ризику підриву традиційних цінностей в тому, щоб дитину виховували люди, котрі її люблять, котрі ставляться до неї з повагою і не є аб'юзерами там, чи не, не, не проявляють якоїсь агресії в бік до власної дитини. А, а також я думаю, що в цьому моменті важливо зауважити, цивільні партнерства і шлюбна рівність не претендують на те, щоб в країні чи в державі, в суспільстві знизився рівень народжуваності дітей. Мені видається, це також має бути свідомим вибором людини, і на те, що, щоб мати дитину або е, хотіти мати дітей, повинні впливати не шлюб, а можливість і наявність ресурсів для, для хорошого і екологічного забезпечення дитині життя, навчання і розвитку.
А яка зараз ситуація на законодавчому рівні щодо цивільних партнерств?
Ситуація з приводу цивільних партнерств наразі не пройшла усі комітети для того, щоб цей законопроект мав можливість на його підписання. Хоча, власне, навіть президент України Володимир Зеленський також сказав, що якби законопроект про цивільні партнерства дійшов би йому на підпис, він би неодмінно його підписав. Наразі ж, наскільки мені відомо, законопроект дев'яносто один нуль три не вважається вже живим, тобто його переробляють. А, і, власне, буде створено новий законопроект, який буде звучати дещо по-іншому. Він також буде включати аспекти цивільного партнерства і усіх прав, а, які мав законопроект дев'яносто один нуль три, але нумерація закону і певні доповнення, зміни будуть внесені, а, власне, депутатами і депутатками нашої країни, Верховної Ради.
Тож сьогодні ми зрозуміли, що цивільне партнерство – це не тільки про ел ге бе те-спільноти і про різницю між шлюбною рівністю та цивільними партнерствами. Тож дякуємо Олені Григоряк, що прийшла до нас в студію і погодилась з нами зустрітися. Дякую.
Дякую вам за небайдужість до таких важливих тем.
До наступних зустрічей!